Дрон-бомбардувальник – це бойовий безпілотний літальний апарат, зазвичай мультикоптер, призначений для скидання боєприпасів на ворожі цілі. Характерною особливістю таких дронів є висока точність, оскільки вони зазвичай зависають над ціллю задля скидання снаряда. Перше зафіксоване застосування квадрокоптера для скидання боєприпасів здійснене дві тисячі шістнадцятого року бойовиками Ісламської держави, після чого ця практика поширилась на інші країни та збройні конфлікти, у тому числі й війну на сході України. Однак масоване застосування розпочалось дві тисячі двадцять другого року під час широкомасштабного російського вторгнення в Україну, у ході якого українські війська застосовують широкий спектр бомберів – від малих F P V-дронів з системами скидання боєприпасів до важких гексакоптерів, здатних нести по кілька мінометних чи протитанкових мін на відстань до кількох десятків кілометрів.